Книга перша, розділ перший. Детройт у 1919 році був одним із найбагатших і процвітаючих промислових міст світу. Перша світова війна закінчилася, і Детройт зіграв значну роль у перемозі союзних військ, оскільки саме його заводи постачали фронт танками, тягачами та аеропланами. Тепер, коли загроза навали гунів минула, автомобільні заводи повернулися до виробництва мирної продукції, випускаючи до 4000 машин на день. Кваліфіковані та некваліфіковані робітники стікалися сюди з усього світу, щоб знайти роботу, і приплив італійців, ірландців та німців не слабшав. Серед новоприбулих були наречені Пауль Темплархаус та його дружина Фріда. Пауль був учнем м'ясника у Мюнхені. Одружившись з Фрідою і отримавши посаг, він емігрував до Нью-Йорка, де на гроші дружини відкрив м'ясну лавку. Через кілька місяців, майже розорившись, сім'я переїхала до Сен-Луїса, потім до Бостона і нарешті до Детройта. Причому в кожному місті повторювалося те саме. В епоху процвітання, коли люди не економили на їжі, а м'ясники і бакалійники збагачувалися з казковою швидкістю, Пауль Темплархаус примудрявся прогоріти в будь-якому місці, де відкривав крамницю. Він був хорошим м'ясником, але абсолютним профаном у бізнесі і, правду кажучи, набагато більше любив писати вірші, ніж збільшувати капітал. Пауль проводив довгий час, підшукуючи риму, відточуючи склад, втілюючи на папері поетичні образи. Свої твори він відсилав до газет та журналів, але безсердечні видавці жодного разу не надрукували навіть рядка з його безсмертних творів. Однак для Пауля такі речі значення не мали. Він відпускав товар у кредит будь-кому, і жителі всієї округи знали: хочеш отримати найкраще м'ясо безкоштовно, йди до лави Темплархауса. Дружина Пауля, Фріда, негарна жінка з невиразним обличчям, зовсім не зналася на чоловіках. До зустрічі з Паулем ніхто жодного разу не запросив її навіть на побачення. І ось з'явився чоловік, який зробив їй пропозицію, вірніше, попросив її руки в батька. Фріда благала батьків погодитися, але старого не треба було довго вмовляти. Він сам смертельно боявся, що дочка повисне на ньому важким тягарем до кінця днів. Батько навіть збільшив суму посагу, щоб Фріда з чоловіком змогли виїхати з Німеччини до Нового світу.
Фріда покохала чоловіка з першого погляду, боязкою, нерозсудливою любов'ю. Ніколи раніше їй не доводилося зустрічати справжнього поета. Худий, лисуватий, зі світлими короткозорими очима і мрійливим обличчям, Пауль став для неї всім. Тільки через кілька місяців Фріда нарешті повірила, що цей гарний хлопець справді належить їй. Вона не мала ілюзій щодо своєї зовнішності, незграбна, глибоко подібна постать, товсті ноги. Найкрасивішим у ній були яскраво сині очі кольору тирличу, але інші риси її обличчя, здавалося, належали різним людям. Великий ніс картоплею, успадкований від діда, дядечків лоб високий і похилий, батьківське квадратне жорстке підборіддя. Але десь у цьому потворному тілі, отриманому від Господа немов у жорстокий глум, було укладено, як у тюремній камері, молода прекрасна дівчина. На жаль, люди ніколи не намагалися дізнатися, що ховається в душі Фріди, і помічали лише потворну оболонку. Усі, крім Пауля, її Пауля. Втім, Фріда так і не дізналася, що чоловіка привабило лише її посаг, в якому той бачив єдиний засіб порятунку від кривавих шматків яловичини та баранячих мізків. Мрією Пауля було розпочати власну справу і, заробивши багато грошей, цілком присвятити себе улюбленому заняттю – поезії. Медовий місяць молодята провели на заїжджому дворі на околицях Зальцбурга в прекрасному старому замку на березі мальовничого озера в оточенні лук і лісів. Фріда сотні разів уявляла першу шлюбну ніч. Пауль зачинить двері, пристрасно обійме її і, шепочучи ніжні слова, почне роздягати. Губи коханого знайдуть її губи. Він покриє поцілунками її оголене тіло, точно так, як описується в маленьких зелених книжечках, які Фріда читала потай від батьків. Його фалос підніметься, гордий, набряклий бажанням, прямий, як древко списа. Пауль підхопить її на руки, понесе до ліжка, хоча, можливо, безпечніше, якщо просто поведе. Обережно покладе на ліжко і знову обійме. «Мій Бог, Фрідо, – скаже він, – як я люблю твоє тіло. Не те, що в цих худих заморишів. У тебе тіло жінки, справжньої жінки». Але Фріду чекало жорстоке розчарування. Пауль справді замкнув двері.
Але потім жорстока реальність зруйнувала чудові мрії. Фріда з подивом спостерігала, як Пауль швидко скинув сорочку, оголивши худі безволосі груди, спустив штани, відкривши крихітний млявий пеніс, майже прихований складками крайньої плоті. Ніщо в цій людині не нагадувало хвилюючих картинок у книжках. Пауль розтягнувся на ліжку, чекаючи на дружину. Фріда зрозуміла, що він надає їй самій роздягнутися, і почала повільно стягувати сукню. Ну що ж, думала вона, розмір – це ще не все. Пауль може виявитися чудовим коханцем. Через хвилину тремтяча молода дружина опинилася на шлюбному ліжку поруч із чоловіком, очікуючи почути романтичне освідчення в коханні. Але Пауль лише мовчки ліг на неї. Було кілька млявих поштовхів, і чоловік швидко відкотився. Для приголомшеної нареченої все закінчилося, ще не розпочавшись. Що ж до Пауля, досі той звик мати справу з мюнхенськими шльондрами, і тільки тепер, потягнувшись за гаманцем, він згадав, що відтепер може не платити. З цієї хвилини послуги подібного роду він отримуватиме задарма. Після того, як Пауль заснув, Фріда ще довго лежала з широко розплющеними очима, намагаючись не думати про пережите розчарування. «Секс – це ще не все», – сказала вона собі нарешті. Пауль може виявитися чудовим чоловіком. Але, як з'ясувалося, вона й у цьому помилилась. Вже за кілька тижнів Фріда побачила Пауля у справжньому світлі. Вона була вихована в німецьких традиціях, які проголошували, що місце жінки або на кухні з дітьми, або у церкві, і тому підкорялася чоловікові беззаперечно. Але дурною Фріду назвати не можна було. Вона не могла не помітити, що чоловік бажає кращого і як людина, і як бізнесмен. Там, де Пауль вагався, Фріда стояла на своєму. Коли Пауль намагався зробити чергову дурість, Фріда спритно виходила зі становища. На самому початку їхнього спільного життя вона не втручалася у справи, тільки мовчки страждала, бачачи, як через м'якосердя та ідіотизм чоловіка летять за вітром її грошики. Але до того часу, як сім'я перебралася до Детройта, Фріда, не в змозі виносити того, що відбувається, увірвалася якось у крамницю чоловіка, сіла за касу і перше, що зробила, повісила табличку «У кредит не відпускаємо». Пауль був вражений, але це виявилось лише початком. Фріда підняла ціни на м'ясо і розпочала рекламну кампанію, розсилаючи барвисті проспекти по всій окрузі. Незабаром бізнес почав процвітати. З того моменту Фріда взяла всю справу до своїх рук, приймала рішення, вела бухгалтерію, а Пауль лише підкорявся.
Розчарувавшись у чоловікові, Фріда перетворилася на тирана. Вона виявила, що має талант наказувати людьми, і відтепер ніщо не могло відволікти її від наміченої мети. Саме Фріда вказувала, у що і як краще вкласти гроші, де вони житимуть, відпочиватимуть і коли заведуть дитину. Вона оголосила Паулю про своє рішення народити і змусила його працювати над продовженням роду, доки бідолаха не опинився на межі нервового зриву. Він боявся, що подібна сексуальна активність підірве його здоров'я, але Фріда була невблаганна. «Візьми мене», – наказувала вона. «Але як? Мені нічого не хочеться», – протестував чоловік. І Фріда відтягувала крайню плоть зморщеного жалюгідного пеніса, намагаючись пробудити його до життя, а коли це їй вдавалося, брала до рота, не слухаючи обурення чоловіка. «Господи, Фрідо, що це ти робиш?» Досягши того, чого хотіла, вона сама вводила член і чекала, коли чоловік закінчить. Через 3 місяці щоденних мук Фріда оголосила чоловікові, що той може відпочити. Вона завагітніла. Пауль хотів дівчинку, а Фріда – хлопчика, тому ніхто не здивувався, що дитина виявилась хлопчиком. Фріда наполягала на тому, щоб народжувати вдома, і запросила лише акушерку. Пологи пройшли чудово, без ускладнень, але коли немовля з'явилася на світ, присутні біля ліжка породіллі були вражені. Новонароджений виявився звичайною дитиною, нормальною у всіх відношеннях, крім між червоними сегнами, немов дивний величезний відросток, висів пеніс розміром майже як у дорослого чоловіка. Не те, що у його батька, з шаленою гордістю подумала Фріда. Вона назвала малюка Тобіасом на честь олдермена, що жив у їхньому окрузі. Пауль оголосив Фріді, що сам займеться вихованням хлопчика. Зрештою, справа батька стежити, щоб син ріс справжнім чоловіком. Фріда вислухала, посміхнулася і після цієї розмови близько не підпускала чоловіка до малюка. Саме вона ростила Тобі, правила їм тевтонським залізним кулаком, навіть не дбаючи про оксамитову рукавичку. У 5 років Тобі був худим заморишем, з худими ножками, задумливим обличчям, на якому сяяли великі яскраво-сині материнські очі. Тобі любив матір і робив усе, щоб заслужити її похвалу. Малюк дуже хотів, щоб вона підняла його, посадила на пухкі теплі коліна так, щоб можна було притулитися головою до її грудей. Але Фріда не мала часу на подібні дурниці. Вся енергія йшла на те, щоб забезпечити сім'ї стерпне існування.
Вона любила маленького Тобі і була сповнена рішучості виростити сина сильним, мужнім, не те, що його тато слабак. Фріда вимагала, щоб Тобі ніхто не міг перевершити, а коли хлопчик пішов до школи, стежила за його заняттями і умовляла, якщо той не міг упоратися із завданням. «Ану, хлопче, не сиди без діла, а засукавши рукави і берися за роботу». Вона стояла поряд, поки Тобі не знаходив потрібного рішення. Чим суворіша була мати, тим більше Тобі любив її і тремтів при думці про те, що викличе її гнів. Покарання було невідворотним. На похвали Фріда скупилася, але знала, що строгість тільки на благо Тобі. З першої секунди, коли дитину поклали їй на руки, Фріда знала, настане день, і її син буде знаменитою, відомою усьому світу людиною. І хоч не знала, як і де це станеться, була твердо впевнена в тому, що так обов'язково станеться, наче сам Господь Бог оголосив їй про це. І навіть коли хлопчик був ще занадто малий, щоб зрозуміти її слова, Фріда не втомлювалася стверджувати про славу, що чекала його. Тому маленький Тобі зростав у переконанні, що одного прекрасного дня він стане зіркою, хоч і не уявляв собі, як і чому. Він знав лише, мати ніколи не помиляється. Найщасливішими хвилинами у житті хлопчика були ті, що він проводив на величезній кухні, роблячи уроки. Мати стояла біля великої старовинної печі, готуючи чудово пахнущий суп з кольорової квасолі з плаваючими в ньому сосисками, соковиту смажену кров'яну ковбасу і підсмажені пиріжки з картоплею, або місила тісто на широкій колоді для рубки м'яса, енергійно розминаючи. Вона готувала такі пироги, що тануть у роті, з яблуками або сливами. Тоді Тобі підбігав до матері, обхоплював руками широку талію та притискався до неї обличчям. Пряний мускусний запах жінки змішувався з привабливими ароматами кухні, і в Тобі наростало дивне збудження, схоже на сексуальне, і в такі хвилини він з радістю помер би за неї. Все життя, аж до смерті, запах печених яблук миттєво викликав у його пам'яті живий, нестаріючий образ матері. Якось, коли Тобі було 12 років, до них прийшла місіс Деркін, місцева пліткарка, худа відьма з чорними очима, що бігають. Вона невтомно Молотила язиком. Коли місіс Деркін пішла, Тобі зобразив її так, що Фріда зайшлася від сміху. Тобі здавалося, що він уперше побачив, як радіє мати, і з того часу всіляко намагався її розвеселити, то імітуючи покупців, що приходили до крамниці, то вчителів та однокласників, а мати голосно реготала. Нарешті він знайшов спосіб заслужити її схвалення. У школі ставили п'єсу. Тобі спробував щастя і йому дали головну роль. У вечір прем'єри мати сиділа в першому ряду і аплодувала найголосніше. Саме того дня Фріда зрозуміла, що пророцтво Господнє обов'язково здійсниться. Час був важкий, 30-ті роки, початок депресії, і власники кінотеатрів по всій країні зі шкіри геть лізли, щоб заповнити порожні місця. Роздавали призи, влаштовували турніри бінго та кено, наймали таперів та проводили конкурси акторів-аматорів. Фріда уважно вивчала розділ театральних оголошень, щоб дізнатися, у якому кінотеатрі очікується черговий конкурс. Потім вела туди Тобі та сиділа серед публіки, доки син імітував відомих коміків того часу. Йому завжди діставався перший приз. Хлопчик підріс, але залишався худою дитиною з обличчям херувима, на якому сяяли безгрішним світлом яскраво сині очі, саме втілення невинності. Коли люди бачили Тобі, їх негайно охоплювало бажання обійняти його, притиснути до себе, втішити та захистити від тягарів життя. Вони любили хлопчика, охоче йому аплодували. Тоді Тобі теж усвідомив, що все збудеться, як говорила мати, і він стане зіркою заради неї, і тільки потім заради Господа Бога. Вперше потяг до жінки прокинувся в Тобі у 15 років. Він мастурбував у ванній кімнаті, єдиному місці, де міг залишитися один, і відчув, що цього йому недостатньо. Тобі вирішив, що настав час стати чоловіком. Якось увечері Клара Коннорс, заміжня сестра однокласника Тобі, запропонувала підвести його додому. Сидячи поруч із гарненькою великогрудою білявкою, юнак відчув непереборне бажання і нерішуче поклав руку їй на коліно. Не зустрівши опору, він наважився і поліз під спідницю, готовий одразу ж відсмикнути руку, якщо та закричить. Клару більше тішило, ніж сердила поведінка молодика, але коли Тобі розстебнув ширинку і вона побачила розмір його пеніса, то відразу запросила його до себе додому і наступного ж дня присвятила Тобі в радості сексу та захоплення взаємного володіння.
Це була незабутня пригода в житті Тобі. Замість намиленої долоні він виявив вологу пульсуючу плоть, теплу ущелину, що поглинула фалос, що здригається від нетерпіння. Стогін і вигуки Клари збудили його настільки, що оргазм слідував за оргазмом, а пеніс знову і знову твердів і набухав, не залишаючи затишного гніздечка. Розміри члена завжди були джерелом таємного сорому для Тобі, але тепер несподівано обернулися його гідністю та гордістю. Клара не вміла тримати язика за зубами, і незабаром Тобі, не шкодуючи сил, обслуговував з півдюжини матрон, що живуть по сусідству. Протягом наступних 2 років він примудрився позбавити цноти майже половину однокласниць. Його однолітки могли чудово грати у футбол, мати більше грошей або мати гарну зовнішність. Але там, де вони зазнавали поразки, Тобі отримував перемогу за перемогою. Дівчата ніколи не бачили більш смішної, дотепної істоти і не могли встояти перед цим синьооким молодцем з обличчям херувима і звичками досвідченого спокусника. Тобі вже виповнилося 18, і роки навчання наближалися до кінця, коли одного чудового дня його викликали до директора школи. У кімнаті були мати Тобі, похмура, як грозова хмара, і 16-річна дівчина, що схлипувала, на ім'я Ейлін Хеннеген з католицької родини, та її батько, сержант поліції, огрядний чоловік у мундирі. Тобі зрозумів, що потрапив у біду. «Перейдемо прямо до діла, Тобі», – сказав директор. «Ейлін вагітна і каже, що ти батько її майбутньої дитини. Це правда?» У Тобі раптово пересохло в роті. Зараз він пам'ятав тільки одне – як звивалося і билося під ним юне тіло Ейлін, як вона стогнала від насолоди, благаючи його «ще, Тобі, ще, глибше, сильніше». І тепер оце. «Відповідай негайно, ти, сучко», – проривів батько Ейлін, – «ти наважився торкнутися моєї доньки». Тобі крадькома глянув на матір. Найбільше юнакові засмучувало те, що вона сидить тут і стала свідком його сорому. Він зганьбив, підвів матір, відштовхнув її своєю поведінкою. Хлопець вирішив, що якщо йому вдасться виплутатися, якщо Бог хоча б цього разу допоможе і створить диво, він у житті більше не підійде до жодної дівчини, вирушить прямо до лікаря і попросить каструвати його, щоб вже ніколи не думати про секс. І... Тобі, сухо, холодно гукнула мати, ти був у ліжку з цією дівчиною?
Тобі проковтнув, набрав у груди повітря і промимрив. Так, мамо. Тоді ти повинен одружитися. Тоном, що не допускає заперечень, оголосила Фріда і оглянула дівчину, що ридає, ніс якої розпух від плачу. Ти цього хочеш? Да, радісно скрикнула Ейлін. Я люблю його. О, Тобі, вони змусили мене розповісти. Я не хотіла тебе видавати. Поліцейський батько Ейлін сповістив, ні до кого не звертаючись. Моїй доньці всього 16. Цей злочин підпадає під статтю про зґвалтування неповнолітніх. Він міг би провести у в'язниці всю решту свого жалюгідного життя. Але якщо йдеться про весілля. Всі присутні, як по команді, подивилися на Тобі. Він знову проковтнув і промимрив. Так, сер, я... Вибачте, що так сталося. Всю дорогу обидва мовчали. Тобі сидів поряд з матір'ю, принижений, жалюгідний, усвідомлюючи, яку рану він їй завдав. Крім того, тепер доведеться шукати роботу, щоб утримувати сім'ю. Швидше за все, допомагати батькові у м'ясній лавці. Прощайте всі мрії та всі плани на майбутнє. Коли вони повернулися, Фріда коротко наказала: «Ходімо нагору». Тобі пішов за нею в свою кімнату, заздалегідь готуючись до неприємної розмови. Але виявилося, що він помилився. Мати мовчки вийняла чемодан і почала укладати його одяг. Тобі в повному здивуванні дивився на неї. «Що ти робиш, мамо?» «Я? Нічого. Це ти їдеш, і якнайшвидше». Випроставшись, вона глянула синові в очі. «Думаєш, я дозволю тобі програти своє життя, викинути його на вітер через цю нікчемність? Ну, переспав ти з цією дівчиною, тепер у неї буде дитина. І що з того? Це доводить лише, що ти чоловік, а вона просто дура. О ні, мого сина нікому не залучити в пастку безглуздого шлюбу. Господь призначав тебе для блискучої кар'єри, Тобі. Ти поїдеш до Нью-Йорка, а коли станеш знаменитістю, викличеш мене». Тобі зморгнув сльози, що навернулися на очі, кинувся матері на шию, і вона притиснула його голову до грудей, заколисуючи, як немовля. При одній думці, що доведеться залишити матір, Тобі раптово відчув себе самотнім і загубленим у цьому величезному світі. Але все ж таки якесь дивне хвилювання зародилося в душі. Радісне збудження спалахнуло полум'ям. Починалося нове, невідоме життя. Він працюватиме у шоу-бізнесі, він стане зіркою, великим коміком, адже так сказала мати, а вона ніколи не помилялася.